З чого почати потенційному інвестору та які кроки необхідні перед тим, як, власне, вкладати свої гроші? Які сектори на сьогодні можуть бути найбільш цікавими з точки зору інвестування? Чи є в Україні безпечні інвестиції та що ми втратили в часи Радянського Союзу і що необхідно робити заради наших дітей? Розібратися у цих питаннях нам допоміг досвідчений інвестор, лектор на курсі «Опціони для портфельного інвестора» у біржовому університеті Богдан Сидоренко, з яким ми перетнулися на інвестиційній конференції Invest Talk Summit у Києві. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. У першому блоці питань Богдан Сидоренко пояснює, якими мають бути перші кроки інвестора та які сектори є потенційно найбільш привабливими.
Треба вам подивитися, що ви вже вмієте. Це перший момент. Які у вас знання вже існують. Ну, наприклад, у мене є крутий, крутий клієнт, котрий дуже гарно розбирається в фармацевтики. Навіть я до нього звертаюся. У мене є мій друг, він є фінансовим директором певної компанії в секторі геймінгу, тобто я звертаюся до нього. Ну, тобто ви повинні розуміти, де ви вже сильні. І не починати з того, що ось треба розуміти платформу, треба зібрати інформацію, що ви вже вмієте, які ваші сильні сторони, і по ним вже рухатися. Далі ви вже як діамант починаєте робити більш ограненку для того, щоб ви могли надалі працювати більш обширно. Тобто початок – це сформування вашого розуміння, наступне – це навчання в новому, і тільки третій етап – формування системи. І після тільки нього ви починаєте інвестування. Ну, в інше я, вибачте, не повірив. Більшість людей, котрі зараз починає інвестувати, це сектор IT. Для айтішників я б розглядав би сектор ігрової індустрії. Не гемблінга, а геймінга. Наприклад, це CD Projekt Red, котрий буде випускати свій продукт у 2028 році. Мені дуже, я обожнюю промисловість, але я не думаю, що багато для початківців це буде цікаво. Але на прикладі кейсів, котрі б я б розглядав би, ну, перше, це почати з ETF, ну, наприклад, це не SPY, SPLG, тобто SPY – це S&P 500, SPLG – це S&P 500, але питання в лотності, тобто ви, якщо ви починаєте інвестувати в лотах, то ви можете в майбутньому змінювати цю позицію, формувати в конструкцію завдяки там деривативам і певним похідним інструментам. Якщо у вас лотажності немає, то ви це зробити не можете, а там мінімум 100 акцій.
SPLG, наприклад, SOX, ну, зараз дивитися 100%. Я дуже bullish по атомній енергетиці. Ну, для мене це, я розумію, що у нас буде певний кризис енергетичний в світі, тому що дата-центри будуть збільшити свої потреби. А це може, сонце це не зробить, вітер це не зробить, залишаються тільки атомні станції та грязна енергетика. Грязна енергетика зараз ні, а ось атомні станції — це дуже цікаво. Я звернув би увагу на ось такі моменти.
А зараз у мене цікава інформація для всіх, хто занурений у світ маркетингу. Хочете перемагати, спираючись на аналітичні дані? Тоді запрошую вас на Ромі 2025. І це ваш шанс. Понад 20 експертів з діджитал-маркетингу, штучного інтелекту та data science розкажуть, як підвищити ефективність рекламних кампаній вже зараз, як використати ШІ та автоматизацію на максимум, як налаштувати data infrastructure і збір даних. Зрозуміти, як Google Marketing Platform принесе вимірювані результати. На вас чекають реальні кейси, практичні навички, ба більше готові рішення і шаблони для вашого бізнесу, які можна впровадити вже наступного дня. Бо конференція Ромі 2025 – це шлях до зростання вашого бізнесу. Тож не зволікайте з квиточками і ловіть від мене додаткову знижку за промокодом, зображеним на екрані. Повертаємося до розмови з Богданом Сидоренком, і у другому блоці він розповідає, що кожній українській родині слід негайно зробити та чи є безпечні інвестиції в нашій країні.
Українці дуже жадібні до ризику, і це проблема. І про це мало хто говорить. В минулому у мене робота була говорити, що не робити, тому що є в інтернеті інформація про гарні компанії, але питання ризику. Ну, тобто, українці дуже ризикові. Якщо порівнювати, наприклад, з німцем, з американцем, ми дуже відрізняємося. І неправда, що ми з чимось схожі в інвестуванні. Ми не схожі. Тобто, якщо, наприклад, німцю цікавить 6% річних, і для нього це достатньо, то українець, якщо не бачить 20%, то для нього це недостатньо. Вибачте, більше 20%, чи це дуже ризиковано, чи це скам. Ну, тобто, треба розуміти. І інший момент, напевно, ми в цьому поколінні це не зможемо зробити, якщо ми подивимося дуже довго. Але, наприклад, своїм дітям відкривати вже інвестиційні рахунки, купляти землю. Ми втратили капітал сім'ї, ну, тобто завдяки СССР, завдяки Російській імперії і там історії. Ми втратили цю можливість. Я вважаю, що моєму поколінню треба формувати капітал сім'ї. І ось це найголовніше, тому що все почнеться з нього. Це важкий шлях, він дуже довгий, але він правильний.
А яка зараз інвестиція є безпечною, прибутковою, в принципі, довгостроковою? По цим параметрам ніяке. Ви чи йдете максимально безпечно, там прибутку майже не буде, а чи ви йдете максимально ризиковано, де великий прибуток, але ви не отримуєте безпеку. Ну, тобто, і саме тому всередині нашої країни зараз при проблемах, котрі у нас є, не найкраще рішення очікувати все зразу. Треба порівнювати, треба балансувати і, в принципі, навіть частину капіталу тримати за кордоном як безпека. Вибачте, це моя виключна думка, але мені багато людей сказали дякую за те, що на початку війни частина капіталу їх зберегло, тому що в мене є клієнти, котрі втратили заводи, котрі я сам втратив два бізнеси на початку війни, третій бізнес мене просто наполовину розрізало. Я говорю відверто. На мою думку, що ризики зараз настільки великі, що чи ви отримуєте хоча б прибуток, ну, 20%, ну, там, через землю, через такі, але ще раз, ризики існують. Ось сьогодні шахеди літали з модифікаціями. І що? Ну, тобто, у вас сьогодні є нерухомість, завтра її немає.
Дякуємо Богдану Сидоренку за важливі роз'яснення, які, сподіваюсь, будуть корисними для наших глядачів. До речі, повний запис конференції Invest Talk Summit ви можете купити з ексклюзивною знижкою від мене. Знижка на екрані, а посилання я залишу в описанні під відео. Зазначу, що конференція була дуже цікавою. А ви вже інвестуєте чи тільки плануєте? Якщо інвестуєте, то в які сектори? Діліться вашими історіями у коментарях під відео. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.